Ви згодні, що в секторі Гази відбувається геноцид палестинців, але українське ЗМІ заборонено про це говорити? Ні, це неправда. Це є категорична неправда. Засоби масової інформації в Україні ніхто не забороняє говорити, вільно висловлювати свою позицію. І вони висловлюють ситуацію в секторі Газа і взагалі проблематику юдейсько- і палестинських відносин вільно, так як вони це бачать. А вони бачать проблему тих відносин своїми юдейськими очима. Тому що засоби масової інформації в Україні належать юдеям. Це не українська засоби масової інформації, а це є ЗМІ в Україні. Вони належать юдеям. І юдеї правильно роблять, що дивляться на проблеми в секторі Газа і на проблеми в Україні, проблеми в всьому світі своїми юдейськими очима. Це є правильно зрозуміти, що взагалі структура побудови юдейського народу і юдейської нації, і юдейської культури є правильна. Бо вони всі свої діяння намагаються робити на користь своєму народу. І вони дивляться на світ своїми юдейськими очима, і це є правильно. І те, що вони мають всі засоби масової інформації в Україні, і всю економіку, бізнес, фінанси в Україні, і політики, і президент є в нас, і всі мільярдери, олігархат, юдеї. Це не їхня провина, це їхня заслуга, що вони змогли організуватись і нас, баранів, поставити в стойло, поставити собі на службу. Ми маємо на це подивитися, і в нас не має бути ніякої ненависті до того народу. Але розуміння, що вони діють правильно, і ми маємо діяти так само, як діють вони. Ми маємо свій до свого по своє, своїх підтримати. Тим паче в ситуації, коли в нас є своя держава, яка так і називається Україна. Ми маємо утвердити в Україні українців при владі, політичній, фінансовій, економічній і інформаційній. І коли у нас замість ЗМІ в Україні стануть українські засоби масової інформації, коли вони будуть дивитися світ українськими очима і транслювати нам, громадянам України, український погляд на світ, на проблеми в Україні, на проблеми в секторі Газа, український погляд, ось тоді лише ми можемо сказати, що ми на щось є здатні. А поки що ми є нікчемні раби, нікчемна обслуга, нікчемні гої великого і могутнього юдейського народу.